Далі у нас є ще декілька покупочок. Я вам покажу. Це шкарпетки. Шкарпетки ось такі Аляска, термо. У упаковці 3 пари і коштують 119 крон. Це термо. Далі це чоловічі йдуть шкарпетки. Тут вони йдуть дві упаковки по 3 пари. Ось такі, теж термо. Теж термо. І коштують 79 крон одна упаковка, 3 пари. 79. Ось друга 79. Ось така фірма, ось такі вони є. Вони дуже теплі. І спрей. Спрей миючий засіб. Це для ванни, ванної кімнати. І він теж непоганий. Ми вже його купували і використовували. Він досить непогано діє, відмиває. От. Ціна його 55,9 крон. І тут 500 мл. Ось такий. Друзі, всім дякую за перегляд. От, як могла, показала вам. Може, є які питання, можете написати в коментарях. Я дуже швидко відповідаю. Ну і до побачення.